Рій, збірка, за мною ходова шкуй. Рій, за мною ходом руш. Рій, на місці, стій. Ліворуч. Рівняйсь. Струнко. Вас вітає рій Будківського ліцею.
Січовики!
Наш девіз.
За матір, за родину, за віру, за батьківщину!
Ройове гасло позивний.
Сонце сходить, буде день!
Ми, патріоти, молоде покоління, плекаємо пам'ять усі сумлінно.
На землі є багато екзотичних країн, та ми любимо свою країну.
Вивчаємо її історію.
Шануємо традиції свого народу.
Пам'ятаємо героїв.
Ми в акціях беремо участь дружно.
Я в школі благодійний марафон.
Країну всі підтримуємо гуртом.
Це ярмарки, концерти благодійні.
І сітки маскувальні, і надійні.
Перемогу наближаємо нашій країні.
Героям слава!
Слава Україні!
Колись давно на Україні жили у волі козаки і землю рідну боронили, і вічно славу честь дідів.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Поведу таку річ, що ми знаємо про січ і про нашу Україну.
Козаки – це вільні люди, козаки безстрашні всюди, козаки борці за, за волю, за народу, щастя й долю.
А ви знаєте легенду щодо характерної зачіски козаків?
Я не знаю, можливо, хтось вам зараз розповів.
Добре, слухайте. Голили голови вони, залишаючи оселедець, не просто так, бо виявляється, що кожен запорожець козак вірив, що коли настане час помирати, в раю не кожен лише побачить. Бо надто грішними себе вважали, та, потрапивши у пекло, надію мали, що Бог змилується над ними і за чуба з пекла їх витягне руками своїми.
Оце так дивина, виходить, голову голить, оселедець залишається, і, і не будеш у пеклі, потрапиш у рай.
Максим, ти як завжди жартами своїми.
Сміх продовжує життя, а якщо насміхатися із своїх ворогів, то навпаки, життя йому укорочується. Посміхайтеся, і у вас буде щасливе майбуття.
А зараз всі жарти в сторону, бо козаки мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, і в країну свою рідну, як зіницю берегли, були сильні та кмітливі.
Україна – це країна квітучої краси, радості й печалі, розкішної вона Крути і барвінку, чорнобривців і калини.
То, тому на- найдорожче в нашому серці, на, найсвятіше почуття – це любов і України.
До неньки України!
Сьогодні Україна – незалежна держава. У нас іде війна з російською ордою. Нам вкрай необхідно переосмислити своє буття, щоб здобути перемогу.
Зламати стереотипи старого мислення, створити новий світогляд, по-новому подивитися на себе, на навколишній світ, на свою країну.
І з гордістю сказати:
Я українець, і це звучить гордо, і ніхто, крім мене, не захистить країну від супостата.
Краще запалити одну свічку, ніж ганьбити пітьму. І якщо ці свічки запалахкотять у кожного з нас у серці, то в Україні запалає.
Вогонь перемоги!
Слава нашим героям на сході, слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом зворушив у напрямку світла, шанс для здійснення надав заповіту.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі. Пам'ять тих, хто загинув.
Вічна їм слава!
Слава Україні!
Героям слава! Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змоги. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.